На початку 70-х комуняки почали розробку реактивної системи залпового вогню, яка мала б прийти на заміну вже на той момент застарілою БМ-21 «Град». Ну, замінити «Гради» вона, звісно, так і не замінила, особливо озираючись на те, що ці застарілі ще в 70-х системи і досі використовуються на полі бою. Але у 1976 році ця система була прийнята на озброєння совкової армії під індексом 9К57 та назвою «Ураган». В склад системи входили бойова машина 9П140, транспортна заряджальна машина 9Т452 та різноманітні реактивні снаряди, серед яких і касетні постріли із декількома видами бойових елементів. Там і уламково-фугасні елементи є, і протитанкові та протипіхотні міни. Зокрема, 9М27К3 містить 312 протипіхотних мін ПФМ-1 «Лєпєсток». Повний залп із 16 таких ракет здатен засіяти площу у 60 гектарів цими сюрпризами на дальності до 34 кілометрів. Також «Ураган» отримав нову систему управління польотом реактивних снарядів, завдяки чому його точність у порівнянні з «Градами» була збільшена приблизно в 1,5 рази. А ще система здатна вести вогонь в різних режимах, так звані рваний залп і залп. При рваному залпі «Ураган» випускає спочатку 8 реактивних снарядів з паузою в 0,5 секунд і далі ще 8 ракет з паузою в 2 секунди. А в режимі залпу система випускає весь боєкомплект за 8,8 секунди. Коротше кажучи, ось табличка із основними характеристиками РСЗВ 9К57 «Ураган», щоб ви розуміли, про що піде мова далі.